Доброго дня, дітки! Настав час позайматись фізкультурою. Гляньте, яка гарна доріжка з осіннього листячка. І зліва, і справа. Зараз ми по ній прогуляємося. Станьте всі гарненько, вирівняйте спинки, ніжки разом, ручки на поясі. Ідемо по осінній доріжці. Йдемо по осінній доріжці. Спинки рівненькі, а тепер в іншу сторону. Повертаємось і знову йдемо. І ще раз. На носочках. Повертаємось назад. Спинки рівненькі, гарненько йдемо. А зараз йдемо по осінній доріжці широкими кроками. Спинка рівненька, кроки широкі, гуляємо, повертаємось назад, так само широкими кроками, спинка рівненька. А зараз давайте пробіжимось по осінній доріжці. Ручки на поясі, ніжки разом. Приготувалися, побігли. Повертаємось. А зараз повчимося йти приставним кроком по нашій осінній доріжці. Станьте, будь ласка, так, щоб ніжки були на широкій доріжці, ручки на поясі, спинку вирівняли, посміхнулися. Будемо ліву ножку приставляти до правої. Ось так. А тепер права робить крок. А ліва знову до неї. Ось так. І до кінця доріжки. А тепер назад. А зараз ліва ніжка робить крок вліво. Права ніжка приставляється до неї. Тепер знову робить крок. Права до неї. Пробуємо ще раз. Приставляємо ніжку, крок вправо. Знов приставляємо. Знов молодці.
А зараз, дітки, ви спробуйте виконати такі вправи. Фізкультура – це чудово, клас.